В магазині, купила продукти. Розпаковка чек. Так. Що я купила? Купила стегна. Стегна тут кіло 200. Курячі стегна, вищий гатунок. Кісточка маленька. Ну, десь більше кілограма. Купила ось таку палку ветчина, колбаса, вищий гатунок, дуже смачна і 600, по-моєму, з чимось грамів. Купила чоловікові на яєчню сосиски, також вищий гатунок, молочні, дуже смачні. Я купую в м'ясний майстер, є в нас такий магазин. Купила в тому ж магазині 23 гривні 50 центів ось такий плавлений сирок. Але його тут дуже мало, він дуже-дуже смачний. Всього 90 грам. Дві штучки. Купила два ось таких сендвічних сира. Ми любимо сендвічі зранку з Антохою, онуком. Молоко. Дві упаковки ось таких цукерок по 200 грам. І ще щось було. Ще отаких дві шоколадки. Одну вже в мене онук забрав. Так. І ще купила ось таку жозера. Одну попробувати котам. Вона одна коштує 40 гривень. Це жах. Але натуральна. Ну, побачимо, чи вони будуть їсти. Купила ці дешевші по скидці 14,50 в магазині з лососем. Купила їм з лососем ось такі м'ягенькі такі пасточки. Вони деколи смаколики люблять. Жозера, така сама марка на вагу. На вагу купила тут 200 грам. І ще купила Проплан Пуріна. Дорога, вона майже 500 гривень кілограм. По 200 грам, здесь тут 400 грам. І за це все я заплатила 1000, 1200 гривень. Долар 41 гривня, 1 долар, євро 46 гривень. Ну, це так, плюс-мінус. Рахуйте, 23 євро десь чи і чуть менше, ніж 20 доларів.